І всім привіт, з вами Ваньок Паріньок, і ми сьогодні будемо записувати виживання. Ну, сьогодні я не традиційно записую відео, тому що я хочу розказати, що ми не обичне виживання будемо записувати, а з проходженням оцих досягнень. В Майнкрафті вже давно є досягнення, але я перший раз вирішив записати таке відео, там де я буду всі оці досягнення проходити. Ну, ті, що я пройшов, це вони дуже легенькі були, я зараз буду проходити важчі. Так, і ми вже будемо починати створювати карту. Я що вам хочу розказати, саме головне, щоб проходити досягнення, це треба без читів грати, без сохранення інвентаря, без нічого. Просто не включати чити. Ну і що, я створю карту за кадром і начну. Ну і що, я погнав! Так, я почав вже виживання, появився я ось в такому прекрасному світі. Так, мені треба для початку це добути дерево. Досягнень в цьому відео я впевнений, що я не пройду. Це так, що будемо виживати. Я хочу трошки зламати блоків, щоб створити початкові інструменти. Відео це буде монтуватися і не раз, багато раз. Так, і мені треба, щоб я добув хоч би трошки дерева. Трошки це село добуду до кінця. І далі зроблю собі інструменти. Село дерево і ще два кусочка. Два кусочка дерева. І останній кусочок. Опа, все. Добре, останній кусочок добув, і тепер можна створювати собі вірстак, палки, щоб створити кілочку і сокиру. Сокирою я буду відбиватись від монстрів. Так, мені не вистачає. Чого не дерева мені не вистачає? Так, меча, я сказав, сокирою буду відбиватись від монстрів і створив собі сокиру. Так, добре. Все такого розположення, щоб було, дивлюся, це такого. Добуваємо свій верстак, щоб не замушувати свій світ. Так, і що тут? Источник лави. Але мені в ад поки що не треба. Так, що то мені ще треба зробити за це відео? Ну, за це відео не так багато. Першим ділом це може камінь добути. Чи ж. А, я поняв, чого в мене такий угол обзору. Так, зараз вернусь. Так, все, так набагато лучше. А то в мене дальність прорисовки чанків була дуже мала. Але зала мені чуть-чуть лучше, чуть-чуть дальше бачу. І першим ділом я б щось би знайшов. Так. Це мені не треба. Опа.
Тільки думати, де початковий дім треба побудувати. Так от, сахарний тростник, він мені знадобиться. Так, досягнення. Саме пусте це яке? Відволікти пігліна, здається. Так, що, вода помінялась. Так, саме просте це відволікти пігліна, як я пам'ятаю, але нього треба ще піти в ад, щоб нього відволікти. Так, чуть-чуть підлагує. Такого не було? Ну ладно. Це можна пережити. Так, я добуваю собі шерсті. Добре, добув. І далі можна добувати каменю. Перший початковий будиночок, це, певне, буде вгорі тут того. Та бляха підлагує. Ось тут того навіть зробимо свій початковий будинок. І хоп. Добре, добуваємо каменю. Так, мені треба чуть-чуть каменю. Я, може, за кадром перед наступним відео чуть-чуть добуду їжі, чуть-чуть добуду каменю, щоб було все прекрасно. І я пішов далі шукати собі місце для бази. Я не хочу шукати таке прекрасне місце, як я весь час шукав, коли сам виживав, а пусте місце таке добре. Так, мені ще чуть-чуть треба добути, щоб зробити пічку і кам'яні інструменти. Так, і ще чуть-чуть. Так, добре. Чуть-чуть добули. Тут поставимо верстак, щоб ніхто до мене не проліз. Так, і мені повинно хватати. Так, щоб зробити, це ми виключаємо. Пічка. Мені треба палки. Де палки, палки. Кам'яний меч, кам'яна сокира і кам'яна кілка. Так, це можна проплавити в пічці. Так, не тако, ось тако. Так, і цього мені не треба на хітбарі. Так, і хоп сюди. І верстак я поставив чуть-чуть недалечно. Бляха, не взяв, опа. І ставимо його сюди. Так, скільки відео йде? 4 хвилини. 4 хвилини це і не так багато. Це може ще чуть-чуть дерева добути. Так, і мені ще треба ще дерево, певне, добути. Я не знаю, чим в першому відео можна так зайнятися, але саме головне, я зробив початковий дім, хоч він в гулі, але то нічого. Я весь час робив початкові доми або під землею, або в гулі. Так, і мені ще треба чуть-чуть дерева. Так, ну ще можна добути. Це не помішає дерево, весь час дерево потрібно. Так, чуть-чуть ще буквально можна добути зо два дерева. Так, не таке велике, да. Цього можна добути.
Так, і добувайся, давай скоріше. Так, це воду було і ще белезу. Я тут не бачу ніяких тваринок, яких можна добути на їжу. І ще, будь ласка, береза добувайся до кінця. А ні, бачу овечку. Ще мені треба буде одна овечка, щоб. О, з одного удару бив. Так, о, березовий саджанець, це треба восстановити дерево, і мені треба добути, не добути, а скрафтити двері. Так, щоб мені монстри не проходили до мене. А, бляха, я переклав одне тільки дерево. Хоп, і все, повинно хватити. Добре, хватає. І ставимо його сюди, во, добре. Так, і зробив. Ну, здається, все, більше нічого не треба. Я, певне, на цьому моменті буду закінчувати. І що? Ну і всім пока. До зустрічі. Чекайте нових серій по виживанню.